Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас рада вітати на моєму рукодільному каналі. Зазвичай я кажу доброго ранку з Дніпра, але сьогодні в мене вечір. Сьогодні буде трохи незвичне відео. Ми з Кіцюнею раді вас вітати. Да, Кіцюня? От, е, і сьогодні я вирішила зняти е, взагалі відео, якого ще не було на цьому каналі. Е, знаєте, в мене був трошки такий е, кризис, е, знімальний кризис, я б сказала. Я, е, не то, що я не знала, про що знімати. Про що знімати, в мене ідей цілий нотатник. Але для кожної з цих ідей треба щось або навишивати, або наробити, або е, там треба якусь складну зйомку, монтаж і все таке. От, е, я подумала, чим би я могла поділитися з народом, чого самі мені не вистачає на Ютубі. І я зрозуміла, що я дуже люблю е, підбірки різних е, відео, е, inspiration відео, ви знаєте, е, таких для натхнення, заліпательних, як я це, це називаю. Це не завжди майстер-класи, це не завжди якісь, е, ну, як щось робити, D I Y. Е, по більшій частині це просто коли люди показують щось цікаве, корисне і е, не таке необхідне в житті, але, от знаєте, на що приємно дивитися. От, я такі, такий тип відео дуже люблю. А, і це взагалі моє е, таке маленьке guilty pleasure, коли, е, ну, коли я зовсім виснажена, в мене нема ресурсу, а в листопаді це зі мною трапляється дуже часто. От, то я дивлюся відео, яке не потребує від мене якоїсь дії, але яке надихає, яке показує мені щось гарне. І я вирішила, знаєте, хоч нас вже на порозі грудень, листопад майже закінчився, але якщо у вас депресники, настрій дуже не дуже, можливо, якісь з цих відео вам допоможуть трішки відволіктися. В основному це буде е, щось пов'язане з рукоділлям. Шиття, вишиття, е, якісь щось зроблене руками. От, і трішечки всякого такого е, про колекціонування, про декори, про е, взагалі побачити. Якщо ці відео вам сподобаються, ви обов'язково пишіть мені в коментарях, е, бо е, якщо сподобається, я можу зробити ще таку підбірку. Бо коли я почала обирати канали для цього відео, я зрозуміла, що я можу, <laughs> ну, що, що їх набагато більше. От, і робити відео велике нема сенсу, бо е, Хочеться розповісти про кожен канал, хоч щось. Не просто дати посилання, а щось розповісти. От, е, тому, якщо вам сподобається, обов'язково пишіть, і якщо ви на когось підпишетесь, е, напишіть мені, на кого ви підписалися. І якщо ви можете порекомендувати мені когось, е, ну, ви побачите, яка, що мене цікавить, от, то обов'язково мені теж напишіть і дайте посиланнячко. Отже, давайте переходити до, е, <laughs> до самих каналів. Я буду, я залишу всі посилання в описі до відео. От, можете переходити, дивитися, підписуватися. Я буду називати канали, але я не впевнена, що ну, там є такі трохи складні назви каналів. От. Ну, по-перше, це хочу вам порекомендувати. Я нещодавно на них підписалася, на неї, на цю дівчину. Але канал в неї дуже цікавий, в основному там шиття. Там шиття, печворк, якісь цікаві проєкти, але знаєте, що мене підкорило на цьому каналі? Не, ну, каналів про печворк, про шиття дуже багато, дуже багато, особливо американських англомовних. Ой, забула сказати, це в основному будуть англомовні канали, ну, я ж не буду рекомендувати кацапів. От, е, тут буде багато англомовних каналів, вони всі будуть англомовні, і, е, в принципі, якщо вам важко сприймати англійську на слух, е, бо я її ще е, дивлюся ці канали для того, щоб ну, тренувати сприйняття англійської на слух. Якщо вам важкувато розуміти англійську на слух, ви завжди можете або вімкнути субтитри, або ну, це такі канали, які ну, взагалі не потребують розуміння, що там відбувається. Іноді там е, є якісь жарти, якась гра словами, але ви просто можете дивитися, і це теж цікаво. Отже, перший канал – це Shanon. Канал в неї називається Shanon Makes, і в неї дуже багато яких цікавих проджектів з шиття. Вона трішки робить реконструкцію костюмів. От, але е, що мене підкорило, мені е, просто підкинуло це е, ну, в рекомендованих Ютуба. А, от, і я просто залипла на це відео, я його передивилася кілька разів. Я не знаю, чому це воно так класно було. <laughs> Все, мене це розслабляє. От, е, і е, це відео про те, як Shanon шила е, пальто-халат, яке ми можемо побачити в фільмі про Гобіта, про Хобіта. Новий оцей фільм. Там в фільмі воно показане, ну, на п'ять хвилин на початку фільму, де Більбо зустрічає гостей, щось там. Ну, тобто, це не якась акцентна штука. Але е, цей халат, він дуже цікавий. От, і ця Shanon, вона е, надихнулася фільмом про Хобіта е, і зробила такий проджект. Вона його шила, шила, шила. Е, це е, ну, халат, цей пальто, е, це home coat воно називається. Це не, не то, що халат, як... Е, це домашній одяг, це не халат, який от банний, да? А це домашній одяг. І е, це халат-пальто, воно пошите з маленьких таких клаптиків, з печворка. От. Подивіться. І е, я лишу саме на це відео посилання. Взагалі в неї взагалі весь канал цікавий. От. І що мені сподобалось, це монтаж. От знаєте, я не вмію монтувати взагалі. Якщо ви дивилися мій канал, ви можете зрозуміти, що я взагалі нічого не монтую, я просто беру <laughs> телефон у руки, я навіть камери не маю. От, я просто беру телефон у руки і щось знімаю. А там просто людина е- зробила такий монтаж, що це просто я сиділа і так вау. Там підібрано музику, там е- вона якось так кадри співставляє, вона оці всі шматочки, як вона зшивала, вона це просто вистрою, вистраювала кадри. Е, Там, якщо там собачка в кадрі, в неї дуже прикольний коргі, якщо собачка в кадрі, вона сидить, дивиться, як вона сколює ці клаптики. І в інших проєктах вона завжди, от, але оце халат Хобіта мене просто підкорив. От, рекомендую подивитися, в неї ще там є шиттєві проєкти. Цікава дівчина, від душі, що називається. От, другий канал, який я хочу вам порекомендувати, це канал The Stichery. Я не знаю, чи, чи правильно я це прочитала. <laughs> От, ну, я теж лишу посилання. Теж я на неї давненько вже підписана. Якщо от Shanon я нещодавно знайшла, то на цю дівчину я підписана давненько. Я вам лишу посилання на три дуже цікаві її відео. Вона теж багато там робить відео про печворк, про якісь щось вона для себе шиє, щось вона там відтворює. Але от що мені сподобалося, в неї є Дуже велика така картина, вона сама робила, ну, не схему, дизайн для цієї картини, бо вишита вона гладдю, вона не хрестиком вишита. По мотивам вітража з Красуні і чудовиська, з мульта. Тобто картина, вона її взяла, перемалювала на полотні, і вона в процесі вишивання вона підбирає нитки, це просто, от, знаєте, акт творіння. Це не зробила вона якесь там в програмі чи що. Ні, вона просто намалювала на полотні, перенесла цей малюнок, і вона показує детально, як вона місяць за місяцем, місяць за місяцем робила цей малюнок. Цікаво вийшло, дуже класно, і ну, за цим просто спостерігаєш, просто так теж вау. <laughs> От, е, і зараз це був перший її дизайн, і зараз вона робить теж по Красуні і чудовиську, але вже більший дизайн. От, і вона ну, час від часу викладає про це відео. Е, Я вам лишу посилання на перший, там вже, ну, якби підсумок, що вона вже зробила. І е, там буде посилання, е, здається, в тому відео на наступний, як вона розмічає, як воно готується. Е, Це дуже цікаво, особливо для тих, хто, знаєте, хто, е, ну, кому мало наборів, хто любить якісь щось там і заморочитись, подивіться, дуже цікаво. Друге відео, яке я вам лишу від неї, це як вона робила фетрові чобітки новорічні за власним дизайном, от в стилі як Буцила робить чобітки, але це вона робила сама за своїм власним дизайном. Якщо вас цікавить фетр, якщо ви любите цей вид рукоділля, я вам теж рекомендую, подивіться. І третє, що я вам можу порекомендувати з її каналу, вона взагалі канал класний, він вартий підписки, але е, нещодавно вона виклала відео про свій проєкт, який вона робила з вишивкою в техніці Сашико. Чи Сашико, я не знаю, як правильно воно називається. Е, можливо, ви бачили це. Це така, ну, на Pinterest точно є такі картинки. Навіть книжку я десь собі наколядувала. От, це японська техніка, яка полягає в тому, що ви берете якусь тканину, ви її складаєте кілька шарів і прошиваєте стібками. Японці так робили одяг, який вони, ну, типу, утеплювали, от коли Ну, не зим, не, не на зиму, а от, ну, трішки треба утеплитися. І вони складали його в кілька шарів, прошивали і робили таке. Ну, японці це ж японці, вони ж не можуть, вони е, там чашку не можуть склеїти, просто склеїти, вони її з золотою пастою склеять, щоб це було естетично. От, і вони оці стібки не робили просто так, от взяли, настібали. Ні, вони ці стяжки, вони вигадали для них там якихось там сто п'ятдесят стилів цієї стяжки. Кожна з них має якусь романтичну назву, там просто. Е, і е, кожна з них робиться якась раху, рахується, якась там у вільному. Коротше, подивіться це відео, це дуже цікаво. Вона, здається, більш року це робила, здається, вісімнадцять місяців. Не буду зараз брехати, але вона, е, суть була у чому? Вона взяла книгу по цьому сашико е, і вишила всі патерни, всі дизайни, всі різновиди сашико, які були в цій книзі. Тобто вона потренувала всі. Що вона буде потім робити з цими відшитими клаптями, вона сама не знає, але це було дуже цікаво. От, я вам можу сказати, що я колись пробувала сашико. Це дуже цікава техніка, але я її пробувала на старій джинсі, і я е, з цих, ну, пошитих, прошитого сашико, я з них робила е, подушки на стільці. От, вони ще живі, але вони вже такі побиті жизнью. От, я думала, що можливо, е, можливо, я колись ще спробую сашико. Е, штука цікава. Колись, колись, до речі, про сашико, колись у нас, е, якщо пам'ятаєте, на Ютубі була Люба Ніжнік-Ковальчук, вона зараз мігрувала в, е, більше вона в Інстаграмі, ну, популярна така жінка була на Ютубі, дуже шкодую, що вона припинила вести свій канал, і вона робила е, в стилі сашико, вона пробувала е, вишивати рукави. Вона хотіла пошити сукню, я не знаю, чи пошила вона її, але це було дуже цікаво. Вона взяла тканинку типу Онікс і щось таке, і хотіла зробити рукави, зашиті цим сашико. От, це вам ще така ідея, що можна зробити з сашико. Але воно дуже класно виглядає от на джинсі, на щось кольору індиго таке. Ну, японці люблять таке. Подивіться це відео, на яке я вам лишу посилання від каналу The Stichery. And, і е, думаю, вам сподобається, ну, як мінімум, це буде цікаво. От, що можу ще вам порекомендувати? Це канал By Ilona Millinery. Це дівчина, вона з Британії, Вона розмовляє трохи з акцентом, ну, судячи з ім'я Ілона, вона, мабуть, або полячка, або чешка, я не знаю. Ну, вона живе в Британії, я так розумію, що вона народилася в Британії, можливо, в неї якісь там коріння, можливо, там батько, мати звідкись з Центральної Європи, але не, не суть не в тому. Вона робить, робить е, дамські шляпки. От. Причому вона робить їх от в стилі як е, Ladies Ascot. Ну, розумієте, да? Оці всі е, цікаві івенти, які відбуваються при е, королівському дворі Британії. Там е, всі ці леді завжди приходять в чомусь такому на голові. Як то кажуть, е, з райської птиці в волосах. От, <laughs> оце про неї. От, і вона розбирає, в неї є огляди, вона розбирає а, луки, образи, в яких різні там е, герцогині, принцеси приходять на якісь заходи, а, коментує, як це зроблено. Вона ходить до різних майстрів, е, вона приходить, наприклад, в крамницю якоїсь, е, яка продає шляпки, типу, більше ста років, і вона спадкова ця крамниця, і там люди там вже третє покоління чи четверте покоління роблять, роблять е, ці шляпки. А, господи, шляпки, капелюшки. Капелюшки, вибачайте. Ну, я просто, я, це, знаєте, це капелюшки, це щось таке е, утилітарне. От, коротше, е, дивіться, дуже класна дівчина, вона завжди така, ну, вона дуже привітна, вона з гумором. А, от, е, вона ходила в гості до е, крамниці, де купують от, е, різні там леді-герцогині ці капелюшки. А, вона показує майстер-класи, як вона робить різні е, квіти, різні там пір'їнки вставляє. Ну, цікаво, дуже класна, дуже класний канал, мені подобається. Знаєте, в мене є декілька капелюшків, але нема нічого такого екстра. Але я колись, в мене на дачі, там біля мене живуть фазани, от, і я кілька собі пір'їнок назбирала. <laughs> Я мрію колись собі зробити капелюшок з фазанячим пір'ям. Я не знаю, куди я в нього буду ходити, просто хочеться. От, дивіться Ілону, вона прикольна. А, ще можу вам порекомендувати, це вже по, по вишиттю, по вишиванню, канал Fiberartsamy, Я, я напишу, як він називається, я не впевнена, що я правильно про це про, прочитала. Там є така дівчина Емі. От, і вона, це, знаєте, це класичний флостюб. Якщо, наприклад, Shanon, про яку я вам розповідала на початку, це дуже класний монтаж, і е, The Stichery – це дуже класний монтаж, то е, Емі це просто от сидить дівчина на дивані, ну, дівчина, жінка. Сидить жіночка, no makeup, no dress up, нічого такого. Вона просто сидить, знаєте, як, ну, типу, знаєте, як дітей в школу відвезла <laughs> і вирішила поділитися накипілим, що в неї є. От, а є в неї багато чого. Я вам лишу посилання на першу частину. В неї є WIP parade, це, ну, тобто огляд всіх її процесів. П'ять частин. П'ять частин. Кожна по годині чи більше. Знаєте чого? Мірабілії. Більше п'яти годин мірабілій. І всі початі. Уявіть. Що ти там ганяєш? Вибачайте. Трішки зіб'ємо пафос про п'ять годин мірабілій. Бо киця там щось знайшла, хоче щось там або виколупати, або заколупати. От, е, більше п'яти годин мірабілій. Е, якщо ви любите мірабілії, е, дивіться обов'язково. От, е, ну, вона, знаєте, вона трішки там гальмує перед камерою, там не, ну, не, не такий в неї виставлений е, світло, не дуже вона там пере... Але просто заради п'яти годин мірабілій, подивіться. Це, знаєте, можна вмикати фоном, е, коли щось робиш по хаті, і от замість телевізора. Ну, куди, куди? Так, що я ще вам хотіла, по... про що ще хотіла вам розповісти? В мене є така звичка, вона в мене лишилася ще з тих часів, коли в нас на телевізорі було передача «Квартирне питання» або «Дача» чи щось так, ото що Кузьма вів. Коротше, це ідея про або переробки якісь. Я дуже люблю дивитися, як хтось робить ремонт. Сама робити терпіти не можу. А як хтось робить, обожнюю. От, і я люблю дивитися хаус-тури. Це коли приходять і роздивляються якийсь будинок, який або цікаво зроблений, або є канал, я його з цього разу не, Не, не буду лишати посилання. Якщо захочете, я зроблю другу частину. <laughs> От, це такий анонс інтрига. От, е, я люблю дивитися хаус-тури, е, коли приходять до когось, в яких цікаві будинки, або до знаменитостей. Ну, знаменитості взагалі е, частіше роблять не самі ремонт, дизайн, вони когось наймають, це як реклама тих, тим, кого вони наймали. От, а цікавіше, коли приходять до людей, які живуть або в якихось цікавих будинках, з чогось перероблених, перестроєних, ну, перебудованих, або якось цікаво зроблених, або просто це якийсь прикольний дизайн. Часто вони приходять в будинки, які, знаєте, ну, сам би ти в такому жити не хотів, ну, от я про себе кажу, але подивитися дуже цікаво. Це оті будинки, які ти ходиш і просто розглядаєш. Вау, а що це? Це, це якась карусельна е- конячка, а це якась там антикварна кукла, а це якийсь щось хендмейд якийсь, а це з чого ця, цей диван зроблений. Коротше, це, знаєте, будинок, куди ти потрапляєш і тільки сидиш і півгодини роздивляєшся, що там відбувається. Я бувала в таких будинках, дуже люблю. Можливо, колись я в себе такий зроблю, але в мене не вистачає, знаєте, наснаги, бо це треба продумати це все. От, е, лишу вам два канали. Е, перший це Homeworthy, е, це е, якби більш класичні хоум-тури. В них воно розбито по стилям і по містам. Вони ходять в Бостон, там ще кудись, і вони підписують, в якому стилі цей будинок. Якщо вам ви збираєтесь оновлювати свій будинок, або вам цікаво взагалі подивитися, який стиль, ну, що означає, там є колоніальні будинки, є там рустикальні будинки, є такі, є сякі. В Америці це дуже велика індустрія, вони, вони просто на цьому поведені, бо, знаєте, це не так, як у нас, ну, вибачайте, все однотипне. А там люди люблять от щось випендритись. І оцей канал, він для цього. І ще там є е, цікаві штуки, там вони показують якісь підборки декору і е, є окремі відео, де вони ходять по flea market, це типу блошиний ринок. Вони ходять або до якихось крамничок, або просто по... І ви можете, от якщо ви любите якусь оцю старовину. От, можливо, вам буде цікаво. От. І ще H G T V Handmade. Це такий канал, він теж з хоум-турами, але там є ще трішки різного. Там є, ну, там є D I Y, це коли ви хочете якийсь крафт своїми руками зробити. Там є, наприклад, якісь недорогі декори з паперу для, на Новий рік, наприклад. Або там є, наприклад, якісь поробки для Хеллоуіну, або щось там до якихось свят, або сезонне, або переробки. Там це є, там є окремий плейліст. Там на цьому каналі є дуже така прикольна Ешлі. Я вам рекомендую пошукати, якщо ви, ну, таке любите, пошукати відео з нею. Вона декораторка. Це така, знаєте, велика чорна жінка. Вона дуже така з гумором. От, і вона робить, або вона сервірує стол, стіл, якесь сервування робить святкове, або вона ходить також по крамницях, ну, по, по вінтажних переважно, або вона розповідає про якісь там штуки для дома. Просто я, я відпочиваю, коли я дивлюся це відео. От, е, і ще там є дуже прикольний такий типочок, е, вибачайте за це слово, але ну, він, це просто, знаєте, от, от людина, яка грає себе. Знаєте, от є люди, які, от ти хто? Я там той-то, той-то, я там декоратор, я там той-то, той-то. А це от просто він Раджив. В нього є свій власний канал, ну, якщо ви його знайдете на цьому каналі, можете подивитися, знайти його власний канал, там є посилання. А якщо у нас буде друга частина цього відео, я вам про нього окремо розповім, бо він ну, вартий того, щоб про нього розповісти. Так, киця підбирається до штативу, вибачайте. Іди сюди. Я ж не хочу, щоб вона звалила мені штатив. От, подивіться цей канал. Це не класичний D I Y, тобто вони не, знаєте, не роблять чогось такого складного, але це не поробки для дітей, це щось більш стильне, більш цікаве. Ну, в принципі, на сьогодні це, мабуть, все, що я хотіла розповісти в цьому випуску. Зайде такий формат, буде ще, буде друга частина. Якщо цікаво, можу ще розповісти. Я зараз багато слухаю різних каналів про... Дуже подобається мені такий формат, коли розповідають або про якусь особистість, або про якусь подію, або про якісь цікаві факти. І робиться такий, ну, не дослідження, а, ну, в якомусь цікавому стилі, робиться розповідь. Це теж буде англійською, якщо вам актуально практикувати сприйняття англійської на слух, можу вам порекомендувати кілька цікавих каналів з біографіями або от з таким форматом відео, де розповідається про якісь або явища, або події. І дуже часто там є такі особистості, наприклад, які нам невідомі. Це щось таке цікаве, але воно, ну, наприклад, або якісь актори, там, які грали в якихось серіалах, які в нас, ну, ми їх не знаємо, а, а, або може бути цікаво. Або, ну, коротше, хочете подивити, знати про ці канали, пишіть мені в коментарі. От, хто подивився це відео, вам окрема подяка. Якщо ви щось знайдете для себе, для себе цікаве, ставте лайк, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. І побачимось в наступному відео.